Вас вітає спортивно-оздоровчий конкурс «Найкращий спортсмен Донеччини дві тисячі двадцять чотири», вікова група восьмі дев'яті класи, хлопці. Вам треба буде виконати три дії, кожну дію по десять разів, як можна швидше і, звичайно, без порушень. А зараз ми вам продемонструємо, як треба виконати кожну дію декілька разів і як уникнути найголовніших помилок. Потім ми все разом це продемонструємо, як це робити без пауз. Перша дія – згинання і розгинання рук від підлоги, торкаючись грудима півтора літрової пляшки. Вихідне положення упор лежачи. Які можуть бути найголовніші помилки? Це у нас буде нерівний тулуб, у нас підняті сідниці догори або навпаки прогиб. Якщо ми грудима не будемо торкатися пляшки, і якщо ми будемо навіть грудима торкатися пляшки і не повністю розгинати локті в локтєвих суглобах. Друга, вам це треба зробити десять разів. Друга дія. Друга дія. Вихідне положення, основна стійка, не широка, не вузька. Вам треба зробити упор присівши, руки на підлоги, потім упор лежачи, одним рухом ноги виносимо назад, потім знову упор присівши і встати і в стрибку зробити хлопок над головою прямими руками в польоті. Які можуть бути помилки? Якщо ви будете виносити ноги не назад, а перебирати руками вперед, з упора присівши в упор лежачи, та навпаки. Якщо ви будете стрибати і робити хлопок не в польоті, або не вистрибуючи, або навпаки, коли вже зробили стрибок і потім після стрибка робиться хлопок. Третя дія – піднімання тулупа в сід. Вихідне у нас положення лежачи, лопатки торкаються у нас підлоги. Треба рахуватися одиниця виконання, коли ми локтями торкаємося стегна. Ось таким чином. Які можуть бути помилки, коли ми не будемо торкатися стегна не до кінця, і коли ми будемо не до кінця лопатками не торкатися підлоги. Ось таким чином. Оце будуть найголовніші помилки. Вам треба зробити всі ці три дії по десять разів кожну, як можна швидше, без помилок і без паузи, без стоп-кадру, бо це буде рахуватися на найголовнішу помилку. І зараз ми вам продемонструємо, як ці всі три дії відразу зробити приблизно в середньому темпі. Отже, перша дія – згинання і розгинання рук від підлоги. Вихідне положення опор лежачи. Приготувалися на старт. Увага! Час пішов! Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Вибираємо пляшку. Друга дія.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І третя дія — піднімання тулупа. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Красунчик.
Дякую за увагу. Нехай переможе найкращий.